Привіт, друзі! Вітаю, як завжди, вас на своєму каналі. Радий, радий, що ви тут. Радий відчувати повсякчасну вашу, вашу підтримку. От, друзі, сьогодні, е, незалежно від того, чи будуть знахідки, чи не будуть, відео вийде в ефір. Справа в тому, що я хочу привітати свого друга, свого, ну, скажімо так, заочного, он, е, віртуального друга. Е, не наша дружба, маю надію на те, що колись переросте в справжню е, дружбу, що ми змо-, е, справжню дружбу, що ми зможемо потиснути один одному руки, подивитися один одному в очі. Отож, друзі, я вітаю свого, свого друга Юру. Я не хочу казати прізвище, я не хочу давати посилання на нього, на його сторінку в, в мережі. Він не є дуже публічною особою. Отож, Юра, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі, що тобі, Юра, побажати? Е, Божої опіки, Божої допомоги, е, покрови Богородиці. Е, я, я бажаю тобі е, миру, щоб, не дай Боже, щось сталося з твоєю оселею, з твоєю родиною, щоб війна оминула тебе далекими дорогами. Я бажаю тобі здоров'я, але більше бажаю тобі е, щастя, успіху, удачі. Е, чому не, чому удачі більше, ніж здоров'я? Ну, розкажу один анекдот. Пили два кума, і от свіжина була, кабана зарізали. І от вони його зарізали, розробили, там, приготували. І перша чарка, перший тост. Ну, куме, давай за здоров'я. Е, стоп, куме, каже другий. От кабан був здоровий, каже. Був. І що йому то дало? От, друзі. Вип'ємо за удачу. Отож, е, я, Юра, бажаю тобі удачі. Е, повторю слова, які я написав тобі в ес ем ес. Бережи себе, бо <laughs> світ без тебе буде недосконалий, Юра. Вітаю тебе з днем народження. Отож, друзі, без без знахідок я не залишу. Знайшов дві ходячки. Спеціально ходячку не знімаю. Як і шмурдяку, якого вже накопав, зараз в кульочок закинув. І от випало мені колечко. Кажуть, що воно обручальне, ну не знаю. Могло би вже бути і золоте, пацани. Нарив на золото. Маю на самому початку кар'єри вирив кульчик і на тому все закінчилось. От, друзі. От таке колечко, ну хай таке не минає. До зв'язку, друзі. Дивіться, пацани, я такого ніколи не бачив. Сплелись докупи так ніби з одного кореня. Граб і береза. Бляха, як, як символічно так. Бляха, я взагалі не дуже така романтична людина. Але дивіться, який прикол. Граб і береза, бля, це капець. І так, і так вони раз, два, три рази переплелись. Раз, два, три. Класно. Оце прикол.
Отак буває. Якби не копав, такого би не побачив. До зв'язку, друзі. Так, друзі, я собі тут подумав. Е, я хочу е, Юру привітати ще раз з днем народження. І я довго думав, чи це робити, чи це робити. Видно, я це зроблю. Коротше, я написав пісню, е, слова написав, музику написав. І зараз, зараз я вам її заспіваю. Що реально хтось, хтось клюнув на це, пацани, хтось повівся на, повівся на те, що я зараз буду співати. Хто, кого я образив цим жартом, пацани, не обіжайтесь, то таке. Ви знаєте, на якому ви каналі. Друзі, Юра, вітаю ще раз з днем народження, це тебе не стосувалося, це жарт. Думаю, думаю, нормальні люди усміхнулись. Ну, настрій гарний у мене, пацани. За годину знайшов одну монетку. Круту монетку. Дві копійки радянські. Добре, друзі, покажу. Ну а що показувати, як нічого нічого нема. От, е, рік, правда. Дивно, я ніколи не, не находив дев'яностого року. Дві копійки дев'яностого року. От. Що ж, друзі, я бачу, що мої експерименти з новими місцями ех, терплять крах. Ну, будемо шукати. До зв'язку. Так, друзі, дивіться, що я знайшов. Думав, це просто трубка, а це мідна трубочка така. От. І в трубочку запхана інша така заглушена трубка, а з цього боку запханий олівець. Це капець, це таке, щоб типа дитині. Я буду писати великим, спишу до кінця, потім дитині. Або наоборот, в дитини огризки забрав і дописував. Я ще такого не бачив. То мені в дитинстві треба було такого, а мені треба було чугунні. Олівці ломились, то в принципі і ручки, і пенали, і лінійки, вічна проблема була з цими лінійками. Все тріщало. Та, звісно, на сумці їздити з гори на снігу, а то й без снігу. Що би то витримало? Ну, така штука. М. Ну, писано кирилицею, значить це вже щось радянських часів. Однозначно радянських. Бо дерево би не витримало. Що можна навіть щось пописати? О, пацани, то ще можна пісню написати <laughs> і вам заспівати. Добре, друзі, до зв'язку. Так, побратими, випали мені один гудзик. Ну, без нічого. В хорошому стані, але як завжди без нічого. То мені не попадають чимось. Таких вже до хрена маю, навіть не знаю від чого то. От, а тут, а тут така бл... бляха-муха. Бляшка з якимись кріпленнями.
От. І якісь позолоти. Від чого поняття немає, щось, щось новеньке. Фігня якась. До зв'язку, друзі. Один, один з моїх е, друзів, Роман, напевно, ти пам'ятаєш, що, що саме ти мені це сказав. Е, якось прокоментував моє відео, каже, звісно, після двох-трьох хороших знахідок важко копати. І я зрозумів, про що він говорить. Раніше, якби я там знайшов дві-три монетки і в хорошому стані, я би балдів. Там в листопаді, <laughs> допустим, того року, я би балдів. Е, чи в жовтні, в жовтні. А зараз, знайшовши дві монети і колечко, просто шлях трафляє, рука болить, ні хрена нема. От знайшов двієчку п'ятдесят п'ятого року. В прикольному стані. Е, радості нема. Радості нема, друзі, після якогось там срібла, після, після якихось пристойних сокир, бляха рити, оце не цікаво. Вчора зустрів камарада з долини. Він радів. Каже, во, алюмінієва бронза, гарна монета. Ну во, алюмінієва бронза, ну. Да, друзі. Завтра їду на нове місце з, з Іваном. Іван запрошує десь. Якісь чорноземи, завтра, завтра побачу, що ми там накопаємо. Може і накопаємо, друзі. До зв'язку. Так, на всякий випадок, бо я так через хвилин тридцять вже йду додому. На всякий випадок, друзі. До побачення, вибачте, що так пізно. Ви вже привикли. Жирно давно не було. До зв'язку. Так, друзі, коп мій закінчився передчасно. Е, і я, я пішов геть, я, я мав плащ, я пішов геть, бо завтра цілий день буду копати. Отож, друзі, хочу ще раз привітати Юру. Юра, з днем народження, так і назву це відео. З днем народження, Юра. От, друзі, а ну підтримайте мене. Привітайте Юру. Я не буду казати його прізвище, не буду посилання давати ні на одну з його сторінок. Гадаю, він щось прокоментує під цим відео і ви будете знати, хто такий. Реально хороший камрад, е, реально крутий камрад, хороша людина, е, гарні у нього знахідки. Якщо він засвітиться там в коментарях, то перейдіть, перейдіть там чи на його канал, чи на його сторінку в контактах. Е, я з насолодою завжди переглядаю, що він там знайшов. Добре. Ще раз, Юра, мої вітання. Хай щастить тобі. Удачі в житті і... Як там? Що там під катушку? Коротше, срібний блін тобі під катушку. До зв'язку.